Як з грибного крем-супу, який не захотіла їсти ваша родина, зробити три страви, які точно їм сподобаються. Беремо частину цього крем-супу, додаємо 2 столові ложки гречаного борошна, можна на мельничку змолоти гречку. Якщо ви тримаєте піст або є вегани, замість яєць ми додаємо столову ложку псиліума. Це все розмішуємо. І треба, щоб ця суміш трошки постояла і розбухла. Ще за смаком, звичайно, ми солимо і додаємо улюблену спецію. Я додала уді хінді. Смажимо ми на сухій пательні і присипаємо зверху зеленою цибулькою. Перегортаємо з другого боку. Другий рецепт. Ми вже до крем-супу додаємо 2 яйця, 2 столові ложки гречаного борошна і 2 столові ложки пшеничного борошна. Розмішуємо це. Також солимо і ще додаємо чайну ложку розпушувача. І також ми це смажимо на сухій пательні. В даному випадку ми притрушуємо вже з підсмаженою цибулькою, смажимо з обох боків. І третій варіант: до цієї суміші ми всі млинці не посмажили, додаємо трохи більше борошна, розкачуємо тісто як на вареники, змазуємо руки олією і розкачуємо тісто, нарізаємо на шматочки. Ці шматочки ми розплющуємо руками і всередину кладемо будь-яку начинку. Це може бути тушені гриби, тушена капуста, це може бути відварена картопля. В мене звичайний фарш вже посолений і зі спеціями. Формуємо продовгуваті пиріжечки, тісто м'яке і ніжне, і ми ліпимо з нього пиріжечки обережно. І смажимо на розігрітій олії. Олії має бути половину, щоб пиріжечки покривали в половину. З обох боків підсмажимо. Якщо це фарш сирий, то ми ще трошечки можемо накрити кришкою, якби трошечки протушкувати. І все, ми маємо три смачні страви.
Це ж такі млинці веганські.
Веганські млинці тоненькі, можемо прикрасити мікрогріном, пухкі оладки і дуже смачні пиріжки. Все дуже смачно, все по-своєму смачно, але пиріжки розлетілись в одну мить. Спробуйте, ніколи не викидуйте те, що не сподобалось вашим, все можна, зі всього можна приготувати. Смачного!